Сьогодні ми готуємо шоколадні капкейки з доступних інгредієнтів. Нам потрібно 100 г вершкового масла кімнатної температури, 100 г пшеничного борошна плюс 60 г какао плюс 1,5 чайних ложки розпушувача, також 150 г цукру, дрібка солі, дрібка ванільного цукру. Масло плюс сіль плюс ванільний цукор плюс цукор взбити міксером 7-8 хвилин. Та одне яйце та збити міксером, плюс ще одне яйце і також збити міксером до однорідності. Додаємо суміш борошна, какао та розпушувача та збиваємо міксером або вимішуємо лопаткою. Вливаємо в масу 170 мл молока та збиваємо міксером до однорідності. Розігріваємо духовку до 170 градусів. Викладаємо капкейки у силіконові форми. Ставимо випікатися на 20-25 хвилин в розігріту духовку. Вони бездоганні на смак. Головне, не з'їжте їх, адже тюнінг їхнього виду ще не завершений. Вирізаємо серединки ножем. Їх можна з'їсти, адже вони нам більше не знадобляться. Вони мега шоколадні. Вкладаємо в отвори начинку, у мене це смородиновий конфітюр. Робимо крем італійську меренгу. Нам знадобиться один білок. Додаємо його до солі та ванільного цукру та взбиваємо міксером до піни. Готуємо сироп 60 г цукру плюс 25 мл води. Ставимо на малий вогонь, дивіться, щоб не підгорів. Додаємо до білку 2 столових ложки цукрової пудри та взбиваємо міксером. Підготуємо холодну воду для проби на кульку для сиропа. Тим часом сироп вже готовий. Кинувши його в холодну воду, скатується кулька. Виливаємо сироп в білки та збиваємо до стійких піків. Тоненькою струйкою, збільшуючи оберти. Перекладаємо крем в кондитерський мішок та робимо шапки для капкейків. На відео показана подвійна порція крему, але достатньо цілком одного білка і тих інгредієнтів, які я вказав, відредагувавши рецепт на відео. Крем гарно тримає форму. На вигляд просто чудо. І все лише з доступних продуктів у холодильнику, які є у кожного. Ставимо їх в холодильник на 20 хвилин або можете одразу починати їсти. Смачного! Готувати може кожен. Підписуйтесь, ставте лайки та коментарі.